Монолог Маомао. Ось там також. Ой, і тут теж. Я думала, що у зовнішньому палаці лікарські трави майже не ростуть. Але ж це хіба не райський сад? Цікавинки від Маомао. В залежності від виду, лікувальні властивості мають різні частини рослин, наприклад, плоди, квіти, листя, кора, стебла чи коріння. Вирощуючи лікарські трави, важливо створити для них відповідне середовище. Також деякі з них, висаджені поруч із овочами, відлякують шкідників і запобігають хворобам рослин.
Травниця, то це ти тут?
Я й пане Джінші? Налякав мене. Я вже думала, що це вона повернулася.
Що ти робиш у такому місці?
Сумлінно виконую доручення пані Суйрен. А ви, пане Джінші, чому тут?
Та тут бачили підозрілу особу. Про це повідомила знайома, яку я щойно перестрів.
Ох, ці знайомі. Мені немає чим дорікнути. Але навіщо таке казати? Вона упевнена, що я без вагань зриватиму лікарські рослини?
Але все ж, що насправді ти тут робила?
Халепа! Не скажу ж я, що без дозволу збирала цілющі трави, якими опікується дама-медик. Ех.
Агов, ти куди пішла?
Наступного разу випадковість чи неминучість? Велика пригода. Незабаром станеться ще один інцидент.